Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Літературний вечір "Стежками Лесі Українки" провела в музеї садибі родини Косачів в Колодяжному народна артистка України Ада Роговцева. Акторка пригадує, книгу творів Лесі Українки мама їй подарувала у дитинстві і щовечора читала з неї вірші. Так, розповідає Ада Роговцева, познайомилася з поезією Лесі Українки. Каже, її творчість не розгадана дотепер.
Творчість Лесі, вона годиться для кожної людини кожного дня, тому що в неї є відповіді майже на всі наші питання. А головне це питання – слово. Моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. От зараз нам треба меч і знищити катів нашої держави.
На літературному вечорі Ада Роговцева ділилася спогадами, як грала героїнь з творів Лесі Українки, показувала архівні відео з вистав та кінофільмів. А ще разом з донькою Катериною Степанковою читала поезію Лесі Українки.
Плачу я, щоб не сміятись.
Талого снігу платочки сивенькі, дощик дрібненький, холодний вітрець.
Катерина Степанкова розповіла, вперше зіграла роль маленької Лесі в театрі у п'ятирічному віці. Твори поетеси перечитує як настільну книгу, набирається звідти сил та стійкості духу. Каже, державі потрібно більше виробляти фільмів та постановок з українськими авторами, адже війна показала, що культура теж має значення.
На жаль, мистецтво, в нього треба вкладатися для того, щоб його поширювати. Кіно – це дуже гроші, їх треба вкладати, і тоді не треба буде виборювати у русского міра Україну.
На літературний вечір Ади Роговцевої завітали жителі Колодяжненської громади та військові. Серед них військовослужбовець Анатолій. Каже, творчість Лесі Українки вивчав у школі. Завдяки народній артистці сьогодні відкрив її для себе по-новому.
Пізнання стало більш глибоке і розуміння її творчості, її внесок в культуру України. В теперішній воєнний час все українське переоцінюється.
У музеї Лесі Українки, каже Ада Роговцева, була 30 років тому. Тому погодилася на пропозицію відвідати садибу поетеси і провести літературний вечір, розповіла організаторка заходу Наталія Грабовецька. Спеціально для цього дійства вперше за час реставрації відкрили білий будиночок, де свого часу жила Леся Українка, каже завідувачка Колодяжненського літературно-меморіального музею Ольга Бойко.
Ада Роговцева читала диктант «Твій дім». Ось ці стіни того твого дому, нашого дому, який вистояв, зберігся і вистоїть і сьогодні. Він Просто нам було за честь приймати в цих стінах саме пані Аду.
Ада Роговцева радить українцям не втрачати, як писала Леся Українка, надії та допомагати українським захисникам, аби пришвидшити перемогу. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.